Олена та Петро Шкригалови виїхали з окупованого Херсона до дачного кооперативу поблизу Кардашинки на лівобережжі. Важкохворому батькові Олени було краще на свіжому повітрі. Російські окупанти, говорить жінка, весь цей час займались мародерством та обстрілювали їхні будинки.
Рашисти обстрілювали з тих мінометів таких ручних нас, дачників. Ми по траєкторії бачили, куди влучання. Це було зрозуміло, що вони обстрілюють просто лівий берег, заїхали в Кардашинку, кинули по дачникам. Від нас Кардашинку обстріляли, від нас Солонці, з Солонців знов нас. Ну так ми бачили, де там влучання в дома, то зрозуміло, що це звідси нічого не летить, а нас там обстрілюють і звинувачують, відомо, що ВСУ.
Люди почали масово виїжджати. З 35 жителів дач залишилось семеро. Про підрив Каховської ГЕС подружжя почуло з новин. Спочатку не вірили, що вода може так стрімко затопити оселю. Коли рівень піднявся до підвіконня другого поверху, то почали діяти, розповіла Олена. Фомкою зламали решітки на вікнах, чоловік пробив дах гаражу, де був надувний човен. На ньому дістались до триповерхової порожньої дачі.
А люди там, що там, лодка є, кричать дуже гучно, вода і такий звук. Я кричу, є, всім, ура, лодка є. Хлопці там якусь лісницю поставили, там дошки, в общем, цілими днями ця лодка нас шурувала, в общем, по хазяйським справам. Перевозились туди, там облаштовували, щоб жінки могли там піднятися, там держатися. Ну, фізично, слава Богу, що ми всі були, ніхто не захворів, ніхто не впав, ніхто не послизнувся, ніхто не поранився, так що серйозних травм, бо це все в воді робилося.
Першими до них дістались рятувальники, пообіцяли, що завтра їх заберуть, каже Олена.
Ніч не спали, яке там спання, що. От, коли ми знали, що в Херсон, то яке там спання може бути? Ми б вночі готові були, ми як-небудь. Чоловіку кажу, будемо гребти, чуть що будемо лодкою гребтись, будемо по болоту йти, будемо тільки щоб в Херсон.
Олена Шкригалова розповідає, пізніше дізнались, що українські військові вивезли людей із сусіднього дачного кооперативу. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.